Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску буду продовжувати руйнувати міф про те, що нібито існують для України якісь там хороші росіяни.
И пусть еще десяток ваших слушателей напишут, что на украинском вопросе кончаются любой русский либерал.
Чому продовжувати? Тому що у одному із попередніх випусків я вже показував про те, як Леонід Парфьонов, громадянин Російської Федерації, якого в Україні багато людей сприймають як нібито за хорошого росіянина, просто взяв і зламався на запитанні про Крим.
Здесь очень странные задающие этот вопрос люди, они полагают, что все живут в этой же повестке, более того, должны непременно сказать то, что они, эти спрашивающие люди, думают по этой повестке.
Обов'язково подивіться те відео, якщо досі не бачили. Посилання буде в описі до цього відео. А тепер про нашого нового персонажа. Його звати Дмитрій Биков, він з Росії, він письменник, поет і дуже сильно критикує російську владу. Двічі відмовлявся від зустрічі із Путіним. Російська влада намагалась його отруїти. Він критикував Путіна за окупацію Криму та і саму Росію, і росіян він теж постійно критикує.
Поэтому российская идентичность – это такая отчаянная борьба за право быть рабами.
Здавалося б, людина має правильну позицію, і ми маємо дякувати йому за те, що він, сидячи там на Росії, ось отак себе поводить і критикує російську окупаційну владу. Але, друзі, ні. Річ у тім, що Биков періодично іще гастролює по Україні. І ось що він ніс, наприклад, в Одесі.
Одесса и есть тот замок, в который мы сведены, потому что представить русскую культуру без Одессы немыслимо. И, простите, представить Одессу без русской литературы тоже нельзя.
А далі він заявив, що якщо ми і зільємось, росіяни, тобто і українці, то це злиття почнеться саме з Одеси.
Если где-то мы когда-то и сольемся, не с конкретной девушкой, а вообще, то здесь.
І якось у тій же Одесі у 2019 році йому поставили ось отаке запитання.
Если принять тот факт, что Одесса оторвалась от русского контекста, какую вы видите ее роль в украинском культурном потоке?
Биков одразу зрозумів, що зараз він буде нести дичину, яку не варто озвучувати.
Ребят, я сейчас скажу фразу, которую я очень прошу журналистов не цитировать в отчетах, и вообще забудьте ее сразу, как только я скажу.
Але усе одно він про Одесу сказав абсолютно імперську фразу.
Если Одесса оторвется от своей роли в русском контексте, то роль ее будет жалко.
Зрозуміли, Одеса буде жалюгідна, якщо вона не буде у російському контексті, сказав нам приїжджий росіянин, який взагалі під час війни Росії проти України про такі речі не має права морального відкривати свого рота. А люди, які там сиділи і його слухали, замість того, щоб йому цього рота закрити, почали йому аплодувати.
Ви поки що підпишіться на мій канал і зробіть те, що допоможе це відео в Ютубі просунути, а саме натисніть лайк до нього та залиште свій коментар. А я вам зараз покажу, що цей росіянин Биков говорив в Одесі буквально кілька днів тому.
Если не Россия, то в какой стране вы бы хотели жить? Это вообще в рубрике ЖЗЛ такой у нас вопрос. Ну, в Одессе, конечно, безусловно.
Дякуємо, не треба. Нам росіян і їхнього світогляду в Одесі вже вистачило. Ледве відбили місто у 14-му році.
Да я, в общем, уже и решил эту проблему. Только я не всем об этом рассказываю. Когда у меня была возможность купить жилье, я его купил.
Наполегливо рекомендую Бикову оте житло в Одесі продати. А тепер про інші проколи цього так званого хорошого росіянина, якого і в Одесі, і в Києві публіка зустрічає оплесками. Поговоримо про Крим. Те саме питання, на якому усі росіяни ламаються. Хоча Биков не підтримує окупацію Криму, він нещодавно у своєму інтерв'ю роздавав поради, як краще в окупованому Криму керувати табором Артек. Це те саме, що крадіжку саму не підтримувати, але роздавати поради, як краще краденим користуватись. Але і це не все. Нещодавно у Бикова запитали про ту саму статтю Путіна, у якій він назвав росіян та українців одним народом і взагалі фактично приєднав у своїй хворій уяві Україну до Росії.
А означает ли эта статья такой манифест претензий господина Путина на всю Украину?
На що Дмитрій відповів, що це була насправді стаття про любов.
Не думаю, это скорее претензия на некое духовное единство, на любовь. Это же все требование любви. Понимаете, Россия безумно хочет, чтобы ее любили.
Коли росіяни вчергове будуть стріляти по українцям, знайте, це просто вони хочуть любові. А ще Биков проколовся також на темі російської мови, яку він став сильно захищати в Україні.
Потому что если в Украине пойдет борьба с русским языком, мне кажется, это выстрел в ногу.
І взагалі Дмитрія сильно турбує те, що в Україні не можна відкрити російськомовну школу, так ніби на Росії є україномовні.
Ну вот то, что русскую школу нельзя открыть, это хорошо?
От сидиш ти, росіянин, там у себе на Росії, їздиш періодично в Україну, тебе сюди пускають, не закривають в'їзд, мовчи вже ти про важливі національні питання для українців. Ну не відкривай ти свого рота як представник країни-окупанта, але ні. Дмитрій мав іще розкритикувати наш мовний закон.
Такие школы есть, но новый закон о языке, насколько я понимаю, минимизирует их количество, верно?
Преподавании.
Ти взагалі іноземець, чого ти пхаєш свого носа у наші внутрішні справи? Хоча я забув, нам не можна критикувати Росію, ми маємо бути Росії вдячні.
Не нужно, пожалуйста, Впадать вот в эти вечные терки, а сколько вы от нас отграбили. Мы тоже много давали. Это уж мое русское сердце здесь не согласно.
І взагалі ми, українці, про свою Україну нічого не знаємо і не розуміємо, як краще нею управляти, тому що найкраще управління нашою територією було при Совєтському Союзі.
И мне вообще кажется, что Советский Союз был, может быть, оптимальным решением национального вопроса на данной территории.
Совок був насправді хороший, а ми, погані українці, неправильно думаємо про совок і про наших братів росіян, тому що нас усіх задурила українська пропаганда.
Но давайте не делать вид. Украинская пропаганда в огромной степени держится на ненависти, и эта ненависть очень дурного пошиба.
А зараз найважливіша частина цього випуску. Дмитрій Биков, оцей хороший нібито росіянин, також запхав свого носа у меморіальний центр Бабин Яр.
В трагедию Бабьего Яра некоторый вклад внесли и сами украинцы, которые там жили и которые радостно приветствовали уничтожение евреев. Мы это знаем.
А разом із ним на відео є Хржановський, теж громадянин Російської Федерації, який є художнім керівником меморіального проєкту Бабин Яр, російського меморіального проєкту. Чому російського? Тому що його фінансують російські олігархи. І це відбувається не просто так. Це відбувається, друзі, за сприяння президента України Зеленського та голови Офісу президента Єрмака. Ось, наприклад, форум Україна 30. Його відкривав Зеленський.
Наші громадяни вітають один одного.
А далі одразу ж після нашого президента слово надали росіянину Хржановському.
Художній керівник меморіального центру Голокосту Бабин Яр Ілля Хржановський.
Большая честь выступать на этом форуме.
Хржановський, якому Биков розповідав про причетність українців до розстрілів у Бабиному Яру, також дружив із російським неонацистом Тєсаком. І коли той помер, то від Хржановського поклали Тєсаку на могилу вінок. І тепер оцей росіянин на російські гроші, який дружив із нацистом, буде нас вчити нашій національній пам'яті, буде нас повчати, як ми маємо вшановувати трагедії нашої історії.
Понимаете, да, приезд россиянина сюда воспринимается, куда это он едет за длинной гривной на гастроли в воюющую страну?
Немає ніяких хороших росіян для України. Є дуже-дуже рідкісні винятки, а загалом ті так звані хороші росіяни – це просто такі ж самі імперіалісти, такі ж самі російські окупанти, як і всі інші. Вони теж хочуть керувати країною, Україною І вирішувати, як ми із вами тут будемо жити. І при цьому усьому представники влади, тобто наша держава, їм не протидіє, а навпаки сприяє і ще й допомагає реалізовувати їхні російські проєкти, антиукраїнські проєкти в Україні.